Христос рождається.
Славімо.
На засідання бюджетної комісії до позачергової сесії проект рішення про внесення змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. Доповідач Зоряна Миколаївна Москалюк. Прошу. Присутні у нас всі. Крім Оприска Тараса, так?
Тараса Петровича.
В кінці року Кабінет міністрів прийняв три постанови, фактично якими розділив субвенцію з державного бюджету, яка була не поділена десь до прийняття рішення про бюджет.
Крім Оприска.
Ми з вами уточняли бюджет, бо була виділена субвенція чотири мільйони чотири двісті тридцять один і два на харчування учнів початкової школи.
двісті тридцять.
Ця субвенція нам прийшла на рахунок, залишилася як залишок. І на сьогоднішній день, щоб розпочати десь харчування дітей вчасно, потрібно уточнити цю субвенцію, уточнити вже бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року і скерувати ті кошти на харчування дітей. Ну, це сама головна причина, по якій десь скликалася сесія за пропозицію відділу освіти, оскільки минулого року нам також прийшла ця освітня субвенція, ми не зуміли її використати, бо не було, не був вчасно, одна з причин, це не був вчасно десь уточнений бюджет, і мільйон десь триста ми повернули назад до державного бюджету. Щоби цього року такого не було, вирішено десь тепер терміново скликати цю сесію, уточнити ці кошти і розпочати харчування вже, як діти вийдуть зразу після канікул. Це чотири мільйони двісті тридцять один і два збільшується видаткова частина бюджету. Також є ще дві субвенції, на яких збільшується крім видаткової і дохідна частина міського бюджету. Це субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок субвенцій з державного бюджету чотириста тридцять три і вісім десятих тисяч гривень і субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету. Це п'ять мільйонів шістсот тридцять дев'ять і сім десятих тисячі гривень. Оця субвенція на харчування, це чотири мільйони двісті тридцять один, це в нас є до червня місяця ці кошти. Субвенція на доплату вчителям п'ять мільйонів шістсот тридцять дев'ять і сім десятих тисяч гривень. Це також є субвенція, яка по розпису буде надходити до червня місяця дві тисячі двадцять п'ятого.
Фактично ще раз має вийти тут, так?
Може.
Ну, дивіться, уряд, ви знаєте, що вчителі йдуть у відпустку, так? Це червень, липень до середини серпня, сорок п'ять днів десь буде відпустка вчителям. На, в нас є освітня Субвенції ми відпускні будемо платити за рахунок цієї освітньої субвенції, а з першого вересня планується відповідно до е, б- всіх тих нормативних документів, які ми маємо, доплата вчителям в розмірі вже дві тисячі гривень.
Угу. Тобто кошти мають бути більші.
Тому так, це, це має бути ще одна субвенція. Я думаю, що вона буде, і ми тоді вже будемо уточняти з першого вересня зовсім інші суми. Ну і відповідно будуть додаткові кошти ще на харчування ем, перших-четвертих класів. Бо ця субвенція виділяється на харчування з такою умовою, що е, тридцять відсотків це наші гроші і сімдесят відсотків це е, їхні гроші.
Але тих тридцять відсотків ми заклали в бюджет.
Ми заклали тридцять відсотків. Ну, ми ще не п- м, заклали не е, повністю, тому що ми харчуємо п'я- і п'яті, одинадцяті класи, і п'яті, одинадцяті пільгові категорії, це діти, е, батьки яких е, воюють і воювали. І тому десь нам ми зараз з залишків ще будемо е, ці кошти, цю субвен-, е, ці співфінансування дофінансовувати, вже щоб нам хватило до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Якщо ціни не полізуть знову.
Ну, там то вже не чи полізуть, чи не полізуть, ми не збільшуємо вартості. Бо тут чітко написано по п'ятдесят гривень е, обід.
То точно. Ну, але воно може помінятися.
Може помінятися.
Тобто якщо піде інфляція на п'ятнадцять-двадцять відсотків, то і п'ятдесят
Може помінятися.
тридцять відсотків не може бути більше.
гривень мусить поміняти.
Ну, якщо поміняється.
Не може бути більше, ніж тридцять відсотків.
Якщо проведуть тендер, вони нічого вже міняти ніхто не буде.
Ні, ми про п'ятдесят гривень на одну людину. На одну дитину.
Це визначено, це визначено Кабінетом міністрів.
Що може зробити п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, правильно?
Все? Зоряна Миколаївна, по тому питанню все, так?
Це чисто.
Ставимо на голосування проект рішення про внесення змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто за? У нас питань більше немає на бюджетну комісію.
Одне.
Чотири за.
П'ять.
П'ять за.
П'ять.
Ще одне в мене є освоєння паліативного відділення.
Дякую.
Це на бюджетну комісію?
Ну, бо створюється відділення, я так розумію, що
Андрій Васильович, там дзвонив Роман Дмитро до тебе по, по школі?
Дякую. Вчора, вчора ввечері телефонував, я
За котел, щось там якась котел у них вже один поломаний, другий доламують.
ну, я не можу, ви добре розумієте, що я скорше лютого не можу закладати, ну, ви не дасте мені коштів на котли.
Але там, я так розумію, що він горить чи ні?
Він ще, ну, працює, але, ну, вже там же він на цьому, на
Ще працює.
На виході.
виході.
А якщо такий варіант, якщо ми тут знаємо, бо це ж все-таки школа, може підприємця знайти.
Ну, я розглядав наступне, якщо, ну, чекав би до лютого, якщо, ну, надіюся, що вони дотягнуть до лютого, тоді закупити. Якщо би це вже сталося десь от зараз, ну, тоді є ще резервний фонд, наскільки я знаю, можливо, з нього можна.
А якщо такий варіант, що знайти підприємця, що попрацює в борг, поставить, а тоді виділити кошти.
Та то не є десять тисяч котел.
Може, кондиціонер?
Там сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч один, і там тендер має бути.
там тендер має бути.
Ставити.
Там два котли, два котли з тендерною процедурою, то приблизно десь до триста тисяч виходило нам на першу школу.
Ну, такий варіант.
То та сама потужність. Сотка Бистриці.
Але тільки з тендерної процедури.
Та так, так.
А вони не зможуть пряму угоду
А
Та я не можу.
укласти?
по прямій угоді ні?
Та де? То сума велика.
Там сто тисяч.
До ста тисяч. До ста тисяч пряма угода.
Тендер сто тисяч.
сто двадцять, сто двадцять сім то коштувало без доставки. На мину-, на два роки тому.
Ну тоді хіба резервний фонд?
Ну якщо то, але ще поки що, як то кажуть, гріє, ще поки що йде тепло.
Чекай, бо вдарить мороз, <laughs> не може витримати.
Ну, Борис,
Ну, я мовчу, мовчу.
Не накалкуй, бо будеш потім винуватий.
перепрошую.
Так. Ми знаємо.
Давай ще паліативне відділення.
Моє питання є, я подавав на...
А де ваш проект рішення?
Єдине, що...
Просто ж розкажи в двох словах про паліатив.
То, то газовий котел, Андрій? Андрій, то газовий котел? Що то Байланд візьме?
В Бистриці ще стоять там старі сотки, то франківський мені здається.
Дивіться, я вам скажу по-простому, бо це ці рішення, чуєте мене?
Типа А О Г Б?
Ці рішення, бо ну, я за тим трохи слідкував, е, мобільний паліатив е, хочуть закривати потихеньку, там мало що лишити, зробити стаціонар. Бо так вважають, що буде краще. І ці всі рішення були Ен Ес Зе У по пакетах були прийняті в кінці грудня, не знаю коли там, двадцять п'ятого чи двадцять сьомого.
Ну, по великому рахунку так і є. Тобто десь в останній тиждень була прийнята постанова, яка затверджує програму медичних гарантій на двадцять п'ятий рік. Відповідно, там же ж, здається, чи не тридцять першого числа на цьому марафоні ен ес зе у було озвучено, що ключовою вимогою для стаціонарного паліативу є окремий структурний підрозділ.
Та я Відкрили таємницю в Стрию чи училище, де він вчився.
Раніше, в нас уже два роки був цей стаціонарний паліатив, було створено вісім ліжок на базі терапевтичного відділення. Ми планували так само, довчили працівників, мали бути паліативні ліжка і на базі хірургії, і на базі гінекології, і на базі дитячого відділення, але так сталося, що окремий структурний підрозділ, відповідно, зараз, оскільки ми десь заходимо вже до реорганізації акушерської гінекологічної служби, і, відповідно, в нас будуть вивільнені певні площі, і аби їх правильно використовувати, знову ж таки, надавати, дати можливість продовження надання медичної допомоги пацієнтам, які, ну, реально потребують медичної допомоги, і її там забезпечити в амбулаторних умовах не завжди можливо, і створюємо.
Тобто то є, то є то саме, що підтримане проживання, але в медичній парафії, так?
Е, ну, не зовсім. Тобто тут іде питання в тому, що, наприклад, адекватне знеболення, досягнути адекватного знеболення.
Ні, я розумію, що ти
Ще щось.
Олег, Олег,
не
Ну так, так.
то ті люди, які вилікувати
Це є стаціонар.
які є.
їх неможливо, а підтримують життя, щоб людина
Це актуальна послуга.
Це підтримане проживання, але в
існувала.
Але А, але в лікарні. Так, ну я абсолютно
Так, ну і там
Тепер я вам поясню, що стосується відносно фінансів.
згоден.
Держава, <clears throat> тобто в мобільному паліативі то не йшло все гладко.
Ну, то виділяє гроші.
І там писали лише, ніж має бути. Вони це все чітко прорахували і кажуть, має бути стаціонар. Тобто писали, що до людини ходять там п'ять разів, а приходили два. І відповідно були скарги.
Або не
Та приходили, бо інакше як не прийдеш хоч раз, ти не, не реєструєш її.
Ні, та приходили там.
Добре. Е, е,
Але лю- до людини могли прийти п'ять разів, а вона хоче, щоб до неї прийшли десять разів. Це фізично неможливо.
Дивіться, тут я не, не давайте не будемо влазити в полеміку, а скажімо так, ці речі, вони набагато більш е, якісно розвинені за кордоном. У нас воно починає тільки формуватися. А, давайте дамо можливість, знову ж таки, будемо бачити рентабельність, будемо бачити ці всі речі, на це все будемо реагувати. Але
А це вже в
Я якраз...
на даний момент...
статуті є у вас прописано, чи то ви будете ще міняти статут після цього?
Прошу?
Ні.
Ні, статут не буде міняти, тобто ні, на даний момент
Не будете.
Створення і ре...
вже все є, а в статуті якраз і прописано, що створення і ліквідація підрозділів є на рішення сесії.
Створення і ліквідація відділень рішення сесії.
Але воно вже буде працювати, вже зараз працює.
Ну, фактично зараз у нас є е, необхідність до понеділка укласти пакет. Тобто ен ес зе у відкрило е, в кінці року не було такого е, по скороченій, по скороченій програмі його укласти не можна було, і зараз з першого січня є по е, повній формі, і воно є до е, тринадцятого числа.
пакету.
Тобто в понеділок в шостій годині вечора закривається це вікно, відповідно нам досить мало лишається часу на реагування.
Ставимо на голосування проект рішення.
Дві секундочки, я, я ще одне питання, Іван Іванович, ведеться. Тобто я правильно розумію, що в мене був випадок в кінці року, у вас був пацієнт е, з числа В П О, якого ви там дотримали до певної межі, йому не треба, не, не було де діватися, мені подзвонили з проханням його забрати в Повергів до нас.
Мгм.
Ми його забрали. Тепер він пішов у ваше паліативне відділення.
Не зможе він так бути, тобто паліатив знову ж таки має обмеження по часу, там є в залежності від стану і від діагнозу, є до двох місяців у рік.
Та, та, та ясно, що по часу. Я, так.
Відповідно, там буде йти по чотирнадцять-двадцять днів і кілька госпіталізацій впродовж року.
Добре, а на то є, буде передбачено пакет від ен ес зе у. Тобто повністю дана послуга буде фінансуватися з боку держави.
Так.
Так, я правильно розумію?
Ну так, але знову ж таки будемо бачити, наскільки ми не можемо спрогнозувати зараз. Знову ж таки, паліативні пацієнти – це ті, які потребують додаткових, додаткової уваги.
Ну, я розумію, це вже деталі.
І там буде питання оцих індивідуального догляду, пеленки, памперси і все решта. Ну, принаймні в попередні... Зараз є зміни. Відповідно, зараз прорахувати, наскільки це буде рентабельно, неможливо, тому що пакет перекроїли, пакет повністю змінили підхід до його фінансування.
Добре, а там так само буде залежати від кількості пацієнтів, так як від родів, чи як?
Е, на даний момент там немає залежності. Там є... Ні, рентабельність буде...
Рентабельність не цей, не залежить від кількості пацієнтів.
Ні, дивись, а,
В пологах була поставлена межа, тобто не менше от стільки-то.
Залежить.
Тобто на двадцять четвертий рік було е, не менше е, двісті пологів, тобто сто в півроку. Ми сто дві пологи закінчили е, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Добре, ставимо тоді на голосування. Є ще питання по цьому проекту рішення про створення паліативного відділення у Миколаївській міській лікарні?
Тобто
Хто за?
Ого.
П'ять за. Е, питання. Як в Роздолі діє пологове відділення?
Так. Ну, воно буде не фінансуватися. Тобто ен ес зе у зараз, вчора була нарада, і Літвінська, ну, керівник департаменту оголосила, що буде три створені списки. Зелений – це ті, які мають пакет, відповідають всім вимогам. Жовтий – це ті, які мають пакет, але не відповідають вимогам і щось не виконують. І е, чорний – це ті, які не мають пакету і намагаються щось робити.
Вони в чорному?
От до тих чорних будуть застосовувати штрафні санкції і всякі, всякі.
Але вони в чорному списку?
Ми вже ні в якому, тому що вони, та, вони попадуть в них, ми ні.
Ні, вони.
Їм міська рада обіцяла профінансувати.
А що на цей рік е, наші сусіди, Тростянець, Розвадів, щось передбачили бюджетом на нашу лікарню?
Ну, на даний, ну, ми ще до них не їздили по цьому питанню, але
Ні.
Нічого, так? Та як?
в кінці року до них звер...
В кінці року на бюджетом вони нічого не заклали?
Я не знаю того.
Та не заклали, бо вони нам передають е, документи до проекту рішення,
Щоб ми то передбачили в себе,
Ми до
щоб ми
так?
них, ми до них зверталися, що вони щось заклали?
передбачили.
Ну, зараз буду звертатися.
Ну зараз, а до Нового року перед формуванням бюджету.
А вони можуть з вільних залишків на лікарню щось виділити?
Так само, як і ми не можемо.
Ні.
Ну то прикро, що вони нічого не заклали, бо реально вони користуються послугами нашої лікарні.
На, ті, на тому самому рівні, що і ми.
Що і ми.
Один в один. Ну, дивіться, в плані є на цей рік дороговартісне обладнання, і якщо все-таки вдасться зреалізувати то є приміщення старого пологового будинку, нам буде кров, кров з носа треба впланувати новий рентген-апарат в стаціонар, бо попередній вже дуже активно почав ламатися. Я думаю, що в тому даному випадку брати так, як це було в дві тисячі вісімнадцятому році, формувати спільний бюджет і аби вони теж дофінансовували.
Та все питання нічого. А минулого року що вони вклалися до нас?
А нічого не вклалися.
Нічого.
Вони запланували, я заклав, як ми з ними проговорили, бюджетні комісії про, затвердили програму підтримки, і в другому півріччі ніхто не виділив коштів.
Юра, то прикро.
Ми мали дві затверджені програми підтримки, як Розвадівської, так і Тростянецької громади.
Все, Оля, дякую.